Всім привіт! Сьогодні у нас опорос, черга Марго. Все зробила по інструкції, зранку укол окситоцин. Надіюсь на все добре. Подивимось, як воно що буде. Постараюсь процес показати протягом дня. Ну, ось наша малеча, але опорос ще триває. Поросяток уже підпустила, щоб вироблявся свій природній окситоцин і свиноматка швидше розпоросилася. Маємо вже 10 штучок, але опорос ще триває. Все, після того, як я підпустила поросят, і ще ось які кабани. 3 штуки. Ще їм не кусала ні зуби, ні хвости. Ну, хай трошки успокоються і теж їм покусаю зуби і підпущу. А це мої медбрати з самого ранку біля мене. Поки я бігаю, вони тут біля сараю, біля входу, щоб нічого не пропустити. Мої акушери, да? Кс-кс-кс-кс. Бусинка. Кс-кс-кс-кс. Ну, такі помічники. Ну ось і закінчився опорос. Наловили таких гарних малюків. Основна маса рівненькі, гарненькі. Дуже, дуже все пройшло добре. Так що працюємо. Всім привіт, вітання. Всього доброго.